Ти зараз маєш продовжувати роботу.
Перлина Україна. Ей, душа на солов'їна.
Ми підтримуємо цей захід вже більше десяти років, тому ми такі постійні партнери, постійні спонсори свята. В першу чергу основна причина – це те, що ми безпосередньо долучені до е, а, виробництва хліба, до створення хліба. Без дріжджів хліб не може бути пухкий, а без дріжджів він часто не настільки пахучий. А, не дарма кажуть, що дріжджі – це душа хліба. Свято хліба стало вже традиційним заходом, традиційним святом для львів'ян, таке собі родинне свято. Відповідно, ми багато дуже заходів підготували як для дорослих, так і для дітей, так і для такого спільного сімейного відпочинку. Один з таких заходів – це майстер-клас «Весела пекарня». Він якраз направлений для того, щоб дати дітям розуміння, що таке хліб, як він виготовляється, який це процес з початку до кінця, що це живий процес. Отже, ми проводимо такі майстер-класи для груп дітей, де вони займаються випічкою хліба, круасанів, булочок від початку і до кінця. І після того куштують і пригощають свою родину, свою сім'ю тим, що вони випекли самі. Це також дуже традиційний конкурс, вже який знають і люблять львів'яни. Це конкурс на найкращу випічку, і переможець цього конкурсу одержує хлібопічку.
Ваші оплески, давайте їм вручаємо головний приз. Беріть, бачите, все жінкам, все сьогодні жінкам, розумієте, тому що
А чоловік і босий, і, і руки в муці.
чоловік, ви взагалі молодці. Дуже тішуся, дуже тішуся вам.
Ми взяли участь у конкурсі плетення.
Ну, плитинку робили.
Плетенку робили з тіста, так.
Хліб я вперше роблю, але я люблю куховарити, тому що зранку, коли жінка ще така спить, я вже готую зав...
Так.
ну, сніданок, та я завжди все я роблю.
Сніданок.
Ось, але сьогодні таке свято, так весело було. Ми пішли для того, щоб розважитися і розважити всіх людей. Ось, і ми навіть не очікували, що отримаємо такий приз.